Любі мої друзі, пані та панове, Milady T V Shop, і я, Свєта, продовжую радувати вас надзвичайною красою. Сьогодні один із моїх улюблених лотів. Я ще не скажу, в мене все улюблений лот. <laughs> Просто я настільки люблю все те, що ми показуємо для вас, презентуємо. Знаєте, із радістю я приміряла цю розкішну піжаму на собі. Зараз стою в студії, і мені дуже подобається, що я все пробую на собі. А, піжама з ромашкою дуже красива. Ось цей горошок такий романтичний, бачите? До речі, капці також з нашого телемагазину, друзі. Тому е, давайте розглядати, е, милуватися цією красою, е, комфортом, теплом і е, одразу ж дзвоніть, робіть замовлення, тому що я знаю, що піжами у нас люблять особливо. Піжама Джафара, друзі, подвійні розміри у нас від п'ятдесят другого по шістдесятий, це фліс з мікрофіброю. Зараз для вас унікальна ціна тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Чесно кажучи, я коли побачила нашу першу ціну, я кажу, це, мабуть, фінальна ціна. А мені кажуть, ні, тому що е, фінальна буде, якщо будуть багато дзвінків, багато замовлень. І я кажу, ну це взагалі дуже дешево, тому що я собі обирала е, на зиму е, піжаму теплу. У нас, знаєте, зими такі досить холодні, непередбачувані з цими відключеннями. Тому е, я така дивлюся, одна кофта півтори тисячі. Я кажу, ну слухайте, а тут і штани, і е, кофта тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, але це початкова ціна, друзі, нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять. Дзвоніть, е, робіть ваші замовлення, передавайте вітаннячка, просто давайте спілкуватися і розглядати цю красу. До речі, тут не просто піжама, а піжама кохання. Чому? Тому що наша ромашечка відповідає на, на питання любить чи не любить. Любить, кохає. Якраз така кількість пелюсточок, котра, от ви можете бачити, тут вже кохає, не кохає, кохає, не кохає, а кохає. Бачите, тому це піжама кохання, друзі. Ось так я придумала собі. Вона має манжетики. Подивіться, дуже класні манжетики, надзвичайно приємна, надзвичайно приємний фліс. Такий, бачите, дуже-дуже приємний фліс і мікрофібра, приємна до тіла з усіх сторін. Має ось такі класні кишеньки на штанах. Подивіться, кишеньки з кантиком. Бачите, вони нашивні, дуже-дуже красиві. Вони досить глибокі. Подивіться, ось така кишеня повноцінна. Тобто і телефон можна покласти, і ключі, якщо ви там вийшли до сусідки на п'ять хвилин каву попити.
Кожні півчаса борщ помішуй. О, п'ять хвилин, знаєте, таке до сусідки. Е, слухайте, ну е, класно, мені подобається, що тут є резиночка. Ви бачите, резинка класно тягнеться. Ну, тим паче, тому що це подвоєні розміри. І взагалі, донизу крій прямий, крій штанин прям, прямий, мені подобається. Оздоблення цим горошком надзвичайно миле, романтичне. І ви знаєте, що горошок завжди в тренді. Це мій найулюбленіший колір сезону, це дійсно тренд сезону. Цей колір сірий, такий, він дуже зараз модний. Я балакаю про нього багато, тому що в нас є і рушники з мікрофібри сірих кольорів, і серветки з мікрофібри, і капці сірих кольорів, і я дуже люблю цей колір. Ну що, вже пішли перші замовлення, я можу вже привітати наших замовлень. Мої вітаннячка летять в місто Кременчуг. Вітаю вас, мої щасливі. Пані Анастасія, дуже приємно. Місто Кременчуг, мої вітання вам. Так, е, вітаю місто Полтава, місто Суми, Боже, вас так багато, місто Біла Церква, пані Світлана, мої вітаннячка вам. Так, пані Світлана замовила для матусі і питає заміри. Пані Світланочка, зараз буду робити заміри, буду вам розказувати всі об'єми і одразу для вас знижка. Друзі, слухайте, мені навіть цікаво, чесно. Скільки може? тисяча сімсот гривень. тисяча сімсот гривень. Ви пам'ятаєте? Я казала, що я одну кофту тільки бачила за півтори тисячі. Друзі, дивіться, в нас є чотири розміри, розміри подвоєні. Я вам зараз зачитаю п'ятдесят два п'ятдесят чотири, об'єм грудей сто вісім, довжина рукава сімдесят, штани, об'єм талії сто шість, об'єм бедер сто шістнадцять, довжина штанів сто один, розмір п'ятдесят чотири п'ятдесят шість, об'єм грудей кофта сто чотирнадцять, штани, об'єм талії сто вісім, довжина виробу сто один, розмір п'ятдесят шість п'ятдесят вісім, об'єм грудей на кофті сто двадцять, штани об'єм талії сто десять, на розмір п'ятдесят вісім шістдесят, об'єм грудей сто двадцять шість, довжина рукава сімдесят та штани об'єм талії сто чотирнадцять. Друзі, дивіться, ви бачите, що е, мені подобається, що вона, ця, наш фліс і він, і мікрофібра, так, в складі вона тягнеться. Ви, ви, ось ви подивіться, давайте я її так обійму, щоб ви бачили. Вона тягнеться, ви знаєте, що це надзвичайно теплий матеріал, тобто, бо мені запитували паняночки в грудях. Пані, ну бачите, оскільки це подвоєні розміри, вони якраз і розраховані на те, щоб воно тягнулося. Але наша ромашечка кохання на місці, бачите? Вона дуже красива, гладенька, надзвичайно приємна вишивка така. Це вишивка, друзі, це не наклейка. Ви бачите, що після прання ваша ромашечка залишиться на місці, вона нікуди не полетить і ніхто її не з'їсть. Так, ромашечка буде на місці. Подивіться на горловинку, тобто на цей виріз. Дуже красивий виріз, мені подобається, що він також тягнеться, бачите? Тобто він еластичний, друзі мої, еластичний виріз, він тягнеться, горошок також залишиться на місці. Давайте я вам покажу по спинці. Мені подобається саме ось подивіться, як класно виглядає ззаді. Ось цей горошок, слухайте, ну це така милота, це взагалі так красиво, бачите, цей горошок. І надзвичайно красиве виконання. Подивіться, як гарно по спинці, які всі рядочечки, подивіться, які кантики, подивіться зворотню сторону. Ось, бачите, який рядочок рівнесенький. Як мені подобається, коли величезна увага до деталів. Друзі, ну що? Я вітаю наших замовників, зараз хочу привітати. А ось Віктор Петрович з міста Суми передає вітання в місто Київ всім, всій нашій команді Milady TV shop та своїй доньці Анастасії, котра мешкає в Києві. Вітає вас, Анастасія. Для вас тато зробив подарунок. Він для вас замовив таку класну піжаму. <laughs> Бачите? Ну, дуже приємні сюрпризи, надзвичайно люблю такі історії. Друзі, давайте поміряємо по спинці, так? В мене тут розмір, я вам зараз скажу, п'ятдесят два п'ятдесят чотири. По спинці в мене питають довжину кофти. сімдесят три сантиметри, бачите, аж сімдесят три сантиметри. Тобто вона може бути як туніка. Бачите, вона прикриває все, сіднички вона прикриває. Я її підгорнула, просто щоб воно було гарненько. А ви можете, ну, висмикнути, і ось вона мені позаду. Дивіться, давайте я зараз покажу на собі. Зроблю вам дефіле. Так, бачите, вона на мені така довгеленька, тому я її підгорнула, щоб ви побачили кишеньки. Ось вам дефіле, подивіться, красиво. Мені дуже тепло, бачите, дуже-дуже тепло. Ось, і вона ось така довжеленька, навіть як туніка, тому що я взагалі люблю такі, а, до речі, про та, <laughs> наші капці запитували, вже дзвіночок є. Друзі, ну що, у нас зараз буде знижка, як мені передає наша дирекція, що для вас, мої любі, роблять знижку. Піжама Джафара, подвоєні розміри, фліс на мікрофібрі. Цікаво, цікаво, яка буде ціна, тому що, слухайте, ну це вже, мені вже подобається те, що є. тисяча чотириста гривень, друзі, тисяча чотириста гривень. А, до речі, наша постійна глядачка пані Наталочка із міста Житомира, дуже їй сподобались мої капці. А, дівчаточка, це капці також з нашого телемагазину а, триста п'ятдесят чотири О Б триста п'ятдесят чотири. Дуже красиві тап, капці, Хутро, мікрофібра, бачите, і П В Х. Вона каже, що це на, на дворі можна такі носити, а чи в хаті. Слухайте, ну з такою підошвою де вам завгодно. Можете і в хаті, можете і на дворі, вирішувати тільки вам. Так само, як і в піжамі, знаєте, ну бувають такі випадки, коли треба там терміново десь вибігти, або там хтось там, я не знаю, треба піти зустріти кур'єра, так? Або ще щось, відкрити ворота, чоловік приїхав, а ви така в піжамі, а там на дворі холодно, а вам тепло, взагалі вам тепло, тепло, зручно і дуже вам красиво. Подивіться, яка краса. Ну що, друзі, мої вітаннячка летять в місто Львів. Я вітаю місто Львів. Пані Ульяночка, так, замовила також дві піжами. Друзі, слухайте, ну у нас замовляють по дві піжами, і це мені дуже-дуже приємно. Аж по дві піжами. Тому, дивіться, дійсно актуальний лот, актуальний він в будь-яку пору року, тому що це, знаєте, в такому навіть можна спати. Запитували, чи як в ньому спати. Взагалі з задоволенням. У нас зараз такі ночі, що ми, знаєте, нам треба, якщо там, не дай Боже, тривога, ми піднялися і біжимо там в укриття. Дуже зручно і тепло, що мені надзвичайно важливо, що в такому одязі, так, в цій піжамі, що в ній взагалі можна спати, можна встати, щось накинути наверх і спуститися вниз. І це і штани, і кофта, і окремо. Друзі, запитували про кишеньки. Кишеньки є. Подивіться, які класні врізні кишеньки. Ось, ви бачите, вони обшиті ось таким кантиком. Бачите, тут такий дуже красивий кантик. Штани флісові, надзвичайно приємні до тіла. Ось, взагалі, ось цей горошок, він такий, ну не знаю, така милота мені взагалі дуже-дуже мило виглядає. Бачите, у нас багато замовлень, друзі, тапці, капці також з нашого телемагазину О Б триста п'ятдесят чотири там запитували. Дійсно, воно виглядає, знаєте, як такий дует, ось до, до цієї піжами обрати такі капці. Ну, зазвичай класний, вирішений, вже вирішений домашній гардероб. Тому, якщо ви хочете таким чином е, е, різнообразити свій домашній гардероб, так, е, щоб не просто там ходити в якомусь халаті там постійно, а ось у вас є такий варіант, є піжама, ви там вдягли е, кофту, так, е, разом там з якимось лосинчиками або штани з футболкою, і у вас вже декілька образів є, тому тут можна гратися, стилізувати як вам завгодно. Друзі, ну що, вітаю наших замовниць та замовників, вас дуже багато, так. Місто Сміла, вітаю, пані Олічка також замовила, дуже приємно, наш ютуб канал, вітаю всіх глядачів з ютуб каналу. Піжама Джафара, друзі, я нагадую, код товару.
Е, у нас подвоєні розміри від п'ятдесят другого до шістдесятого, розміри подвоєні. Це фліс з мікрофіброю і дуже красивою вишивкою ромашка. Бачите, яка красива вишивка ромашка. Зараз ціна тисяча чотириста гривень. І, друзі, я нагадаю, що у нас безкоштовна доставка до відділення нової пошти. Прям хочеться їх гладити і гладити. Бачите, цю ромашку, такі приємні тактильні відчуття. До речі, подивіться, як на звороті, як зроблені охайно ці всі шовчики, що тут нічого не колить, друзі, і взагалі надзвичайно комфортно. Фінальна знижка у нас. Я думала, що це вже фінал, чесно. Буде ще дешевше. Слухайте, ну ми тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень, ну ми дуже щедрі. Milady TV shop для вас робить безкоштовну доставку. Надзвичайно висока якість нашої мікрофібри. Друзі, таймер пішов, у вас є дві з половиною хвилинки запасом. Дуже багато замовлень, мені передає кол-центр, що просто телефони розриваються. Але ви дзвоніть нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять. Дзвінки у нас безкоштовні, безкоштовна доставка. Друзі, ми нічого не просимо там заплатити наперед, жодних передплат, жодних там, знаєте, авансів і так далі. Доставка безкоштовна і ви сплачуєте тільки фінальну ціну тисячу двісті дев'яносто дев'ять гривень. Давайте розглядати більш детально, тому що ця ромашечка, знаєте, ця ромашечка кохання, подивіться, яка вона м'якесенька. Просто от навіть, ви знаєте, вона мені подібна, ну, до якогось такого, наче сніжок, знаєте, впав на цю ромашечку. Дуже приємна, красива. Ну, дійсно, коли прикрашені піжами з так, такою вишивкою, одразу підіймається настрій, бачите? І саме цей горошок, горошок дуже красивий. Подивіться, тобто ось тут таке е, щільне хутро, бачите, таке із нашої мікрофібри, із нашого фліса, е, таке зроблене. Ось ці манжетики також, вони дуже-дуже теплесенькі, вони тягнуться, бачите, трішки є. Друзі, подивіться, як гарно зроблені, надзвичайно красиво оброблені всі краєчки. Тобто, бачите, яка надзвичайно делікатна вся оця, е, всі ці рядочки, тому що дуже висока якість виконання, і воно тягнеться, друзі, трошки вони тягнуться, бачите? Тобто можете не переживати, що навіть в грудях, тому що питали паняночки, а як в грудях? В грудях також тягнеться. Квіточка залишається на місці, а об'ємчик тягнеться, горловинка також в нас тягнеться, бачите? Тобто горловинка досить широка. Дивіться, давайте подивимося штани. Кофта класна взагалі, навіть можна носити окремо. Ось, дивіться, широка така середня резиночка, вона не дуже широка, але вона пружна і вона надзвичайно класно тягнеться. Подивіться, як вона гарно тягнеться, це подвоєні розміри.
Просто е, дуже комфортно. Друзі, я вам хочу сказати, що це Туреччина. Туреччина – це завжди висока якість. Подивіться на ці кишені. Ви знаєте, що Туреччина виробляє на роки, що в них настільки якісне виконання і взагалі дуже якісний фліс, і якісна мікрофібра. І вони, я б сказала так, лідери, лідери тканини у всьому світі, Туреччина і Україна. Це дійсно надзвичайно якісні речі. Ну що, друзі, часу зовсім небагато. Е, робіть ваші замовлення нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять, а також підписуйтесь на наш YouTube канал Milady T V Shop, пишіть в рядочку пошуку, так? Будь-якою мовою, підписуйтесь, ставте дзвоник, тому що в нас там бувають акції та розпродажі. Друзі, ну що, я нагадую інформацію. Піжама Джафара, дуже красива назва, у нас подвоєні розміри від п'ятдесят другого до шістдесятого, на мені п'ятдесят два п'ятдесят чотири, друзі, тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. Спеціальна ціна штани з кофтою, це піжама, це комплект надзвичайно високої якості. Виробник Туреччина, друзі. Ну що, мені подобається, що я можу вас порадувати такими красивими лотами. Замовляйте, залишайтеся з нами, а ми вирушуємо далі. Бережіть себе і будьте в теплі. Па-па!